Якщо ви плануєте ремонт квартири в новобудові, на прикладі готового ремонту хочу вам розповісти та дати декілька лайфхаків, як спланувати дизайн маленької ванної кімнати площею 4 квадратних метри, де ми встановили білі міжкімнатні двері, золотисті ручки, магнітні замки. В магазинах можна вибрати будь-який колір. Саме головне, щоб гармонійно поєднувалось в інтер'єрі вашої квартири. А на стінах у нас широкоформатна матова плитка розміром метр на метр. Можна підібрати плитку 60 на метр 20 глянцеву. Світлого кольору плитка розширює простір. На цьому місці буде висіти дзеркало, прихований змішувач, умивальник та підвісна тумба. Одну із стін можна декорувати більш темного або світлого кольору. А в нас, подивіться, які гламурні морські камінчики. Подивіться, як стильно виглядає. Прихований тропічний душ, змішувачі. Це теж потрібно враховувати на початку ремонту. Перегородка, сформовані кути епоксидною затиркою. Злив, де буде скляні двері. На підлозі під керамогранітною плиткою розміром метр на метр електрична тепла підлога. Пральна машина, сушарка та бойлер. А ви запитаєте, а що це за світильник? Та ні, друзі, це така електрична рушникосушарка, де зручно вішати рушники. Стильно та красиво. Ось такий маленький дизайн маленької ванної кімнати можете підібрати для своєї квартири. Бажаю успіхів в ремонті!